В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть найбільше одноцифрове число. Запишіть найбільше двоцифрове, трьохцифрове, чотирьохцифрове та п'ятицифрові числа. Прочитай подані числа. 9, 99, 999, 9999, 99 999. Збільшити кожне число на одну одиницю. Самоперевірка у тебе так? Зверніть увагу, ми записали числа, розрядні одиниці у порядку зростання. Один десяток, одна сотня, одна тисяча, один десяток тисяч, одна сотня тисяч. Давайте разом з вами прочитаємо ці числа. 10, 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч. Тема уроку «Лічимо в межах багатоцифрових чисел». Сьогодні на уроці ми вчимося читати та визначати розрядний склад чисел. Працюємо з підручником завдання номер 1. Назви розряди, які входять до кожного класу, скориставшись таблицею розрядів і класів. Зверніть увагу, перед вами таблиця розрядів і класів. Таблиця складається з двох класів. Перший клас – це клас одиниць, другий клас – це клас тисяч. Обидва класи складаються з трьох розрядів. Розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень. Розряд одиниць, розряд десятків і розряд сотень.
Але назви розрядів одні ті самі. Одиниці, десятки, сотні, але до них приєднуються ще одиниці лічби. Перший клас одиниця лічби – це одиниці, а другий клас – це тисячі. Але звертаємо увагу, що назву одиниці лічби в розрядах першого класу зазвичай опускають. Тобто, називаючи число, ми не вказуємо, що це є одиниці. І маємо одиниці, десятки і сотні. А назву одиниці лічби в розрядах другого класу називають. Це тисяча одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. З'ясуй, між якими числами в натуральному ряді стоять числа 1000, 3000, 5000, 7000. Подані числа давайте запишемо в зошит, стовпчик. А тепер з'ясуємо, між якими числами стоїть число 1000. Попереднє число – це 999, а наступне число – 1001. 3000. Попереднє число буде 2999, а наступне число, правильно, 3001. 5000. Попереднє число буде 4999, а наступне 5001. 7000. Попереднє число буде 6999, а наступне число 7001. Ми можемо з вами зробити висновок, як утворюються багатоцифрові числа. Дійсно, на основі додавання та віднімання одиниці. До попереднього числа ми можемо додати одиницю і утворити подане число, або від наступного числа відняти одиницю, і ми утворимо подане число. Полічи від 1009 до 1025.
1009, 1010, 1011, 1012, 1013, 1014, 1015, 1016, 1017, 1018, 1019, 1020, 1021, 1022, 1023, 1024. Полічи від 1045 до 1067. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Від 1133 до 1140. Від 1763 до 1774. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Прочитайте числа, записані в таблиці на сторінці 78. Називати числа починайте з найвищого класу. Найвищий клас – це клас тисяч, другий клас. Числа другого класу читайте зі словом тисяч, а числа першого класу без слова одиниць. Попрацюйте самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 728, 1806, 15 805, 100 064, 170 785, 608 тисяч. Юля записала найбільше трицифрове число та додала до нього одиницю. Найбільше трицифрове число – це 999. Давайте прокоментуємо записи, які зробила Юля, і додати 1. 9 додати 1 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо до десятків. 9 десятків додати 1 дорівнює 10 десятків. 10, 0 пишемо, 1 переносимо.
9 сотень додати 1 сотню дорівнює 10 сотень. Ми отримали 10 сотень, а це є число 1000. 1000 – це найменше чотирицифрове число. І це є розрядна одиниця. Діти навели подібні приклади. Давайте прокоментуємо інші вирази. 9999 додати 1. 9 додати 1 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. Це є десятки. 9 додати 1 дорівнює 10 десятків. 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. Це є сотні. 9 сотень додати 1 дорівнює 10. 0 пишемо і 1 переносимо в наступний розряд. А це в нас уже тисячі. 9 додати 1 дорівнює 10 тисяч. 10 тисяч. Наступна розрядна одиниця. Десятки тисяч. Зупини відео і прокоментуй інші вирази самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати вирази на кілька дій. Працюємо з виразами першого стовпчику. Вирази записуємо в зошит. 896 поділити на 28 і додати 872 поділити на 8. Зверніть увагу, вираз без дужок, тому в першу чергу ми виконуємо дії ділення. Всі дії ми будемо обчислювати письмово. Перша дія. Нам потрібно 896 поділити на 28. Виділяємо перше неповне ділене. 89 десятків, значить у частці буде дві цифри. 89 поділити на 28. Застосовуємо спосіб прикидки. 89 ділимо на 10 дорівнює 8, а 8 поділити на 2 дорівнює 4. 4 – це буде за велике число, адже 4 помножити на 20 вже буде 80, а ще 4 помножити на 8 буде 32. Тобто 4 – це за велике, ми візьмемо на одну одиницю менше. Число 3. Перевіряємо.
Нам потрібно дію множення перевірити, чи всі десятки ми розділили. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 – 6 та ще 2 дорівнює 8. Ми отримали число 84. Дією віднімання ми дізнаємося, скільки десятків не розділили. 9 відняти 4 дорівнює 5. 5 – це є остача. Друге неповне ділене 56. 56 поділити на 28. Ми ділимо спочатку на 10, це буде 5, а 5 поділити на 2, це приблизно буде 2. Нам потрібно 2 помножити на 28. 2 помножити на 28 – це дорівнює 56. І ми можемо зразу записати це число під одиницями. Дію віднімання дізнаємося, що всі одиниці розділили. 56 відняти 56 дорівнює 0. Ми отримали число 32. Друга дія. Нам потрібно 872 поділити на 8. Цей вираз ми можемо обчислити усно, адже 872 дуже зручно розкласти на 800 і на 72. 800 поділити на 8 – 100, а 72 поділити на 8 – 9, а 100 додати 9 дорівнює 109. В третій дії 32 додати 109. І це дорівнює 141. Відповідь записуємо в вираз. Різниця чисел 1217 поділити на 27 і помножити на 34. Вираз має дужки, тому першу дію ми виконуємо в дужках. Нам потрібно записати 1000 відняти 217. Зверніть увагу, розряд одиниць, десятків і сотень має 0 одиниць. Тому нам треба позичити 1000 і розписати 9, 9, 10. Чому саме так? Одна тисяча – це 10 сотень. Ось в сотнях у нас є 10, ми позичили, але нам потрібно забрати одну сотню звідси. У нас залишається 9 сотень. Одна сотня – це є 10 десятків. В десятках ось у нас є 10 десятків, але один десяток нам потрібно позичити, тому тут залишається 9 десятків, а один десяток – це є 10 одиниць, і ми записуємо над одиницями число 10. Тепер ми можемо віднімати 10 відняти 7 дорівнює 3, 9 відняти 1 дорівнює 8, а 9 відняти 2 дорівнює 7. Ми отримали число 783. У другій дії нам потрібно 783 поділити на 27. Перше неповне ділене 78. 78 нам потрібно поділити на 10, це приблизно буде 7, а 7 поділити на 2, це приблизно буде 3. Але зверніть увагу, якщо ми 3 помножимо на 20, це буде 60, та ще 3 помножити на 7, це буде 21, а 60 додати 21 буде 81. Тобто число 3 – це завелике число, тому ми добираємо число 2. 2 помножити на 27. 2 помножити на 7 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 2 помножити на 2 дорівнює 4 та ще 1 дорівнює 5. Дією віднімання ми дізнаємося, скільки десятків ми не розділили. 8 відняти 4 дорівнює 4, а 7 відняти 5 дорівнює 2. 24 – це є остача. І остача менше, ніж дільник. Друге неповне ділене 243. До остачі ми приписуємо 3 одиниці. Нам потрібно 243 поділити на 27. Застосовуємо прийом прикидки. Ми ділимо спочатку на 10, це буде 24, а 24 поділити на 2. Ми розуміємо, що нам треба знайти одноцифрове число. Найбільш одноцифрове це число 9. 9 помножити на 7 буде 63. Дійсно, 9 нам може число підійти. 9 помножити на 7 дорівнює 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 9 помножити на 2 – 18, та ще 6 – 24. Дією віднімання ми дізнаємося, що всі одиниці розділили. 243 відняти 243 дорівнює 0. В третій дії ми 29 будемо множити на 34. Починаємо множити з одиниць. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8, та ще додати 3 – 11. Перший неповний добуток 116. Далі множимо на десятки і підписуємо під десятками. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 дорівнює 6, та ще додати 2 дорівнює 8. Другий неповний добуток 87 десятків. Нам потрібно додати неповні добутки. 6, 1 додати 7 – 8, і 1 додати 8 – 9.
Отже, ми отримали число 986. Записуємо відповідь у вираз. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці, чого навчилися, про які числа дізналися, які завдання було легко виконувати, а які складно. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.